Слава Україні та слава З С У! В Одесі сьоме травня, чотириста тридцять восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні вночі, десь близько опівночі, росіяни випустили ракети з літаків по півдню України. Спочатку повідомляли, що навіть одна ракета залетіла в Одеську область та вибухнула. Але вже зранку з'явилась більш уточнена інформація і повідомили, що п'ять ракет в Миколаївську область, а одна в Херсонську. Варто додати, що навіть офіційно у цих ракет похибка сотні метрів, тому ні про яку точність не йдеться. І всі влучання, якщо вони були, то були в поля, а одна ракета влучила в якийсь свинарник чи якесь заброшене складське приміщення. А та ракета, що начебто вибухнула в Одеській області, це вона просто вибухнула в Миколаївській області, дуже близько до Одеської, тому спочатку була така інформація. І ніяких жертв серед цивільного населення немає. Все відносно добре. В Одесі сьогодні гарна погода, знову буде багато людей біля моря. А Де Ес Ен Ес з Одеської області повідомили, що знайшли снаряд з Другої світової війни і, скоріш за все, сьогодні його підірвуть. Тому деякі одесити та мешканці області можуть почути сьогодні вибух. В сусідньому місті Герою Миколаєві єдині вибухи, які люди чули, це роботу Пе Пе О та десь вибухи цих російських ракет в полях. Тому в Миколаєві теж все відносно добре. А в Херсонській області та одна російська ракета теж вибухнула десь в полі. По Херсону перелітають не тільки російські ракети, але й звичайна артилерія. Росіяни близько семи десятків разів обстрілювали Херсонщину. Загиблих якимось дивом немає. Дві людини отримали поранення. Ну і в Криму сьогодні вночі знову була бавовна. Знову якісь дрони туди залетіли. Окупанти повідомляють про десять дронів, три з яких начебто вони збили, сім, скоріше за все, кудись влучили. Але поки що зранку відео немає. Почекаємо, може хтось зільє. Ну і сьогодні вночі теж росіян, скоріш за все, очікує бавовна.